Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Оговтується від цинічної російської атаки і Миколаїв, де в ніч проти неділі росіяни шахедами вбили двох жінок. Одна з них була при надії. Ще семеро людей зазнали поранень, серед них двоє дітей. Ворог атакував різні райони міста. Повністю зруйновані два будинки. На руїни перетворилися цілі вулиці приватного сектору. Також пошкоджено будівлі торгового центру, крамниці та автівки. Всі подробиці далі.
Лену, а що Настю не достали до сих пор?
Це перші хвилини після атаки ворожих шахедів. Рятувальники разом з волонтерами загони швидкого реагування Червоного Хреста України надають першу домедичну допомогу постраждалим. Під завалами шукають людей.
С вами нормально все?
У нас тут только обвал.
Росіяни вночі атакували одразу кілька районів міста. Після влучання ворожих БПЛА приватні будинки зайнялися. Цілі вулиці перетворилися на руїни. Рятувальники буквально по камінню розбирали зруйновані обійстя. Тіло однієї жінки знайшли одразу, а другу загиблу деблокували вже під ранок. Сусіди розповідають, самі намагалися крізь полум'я дістатися до людей під завалами.
Я то помогал тут вытаскивать же соседку. С соседнего двора дали воду тушить, потому что и огонь, и два человека лежит под обломками, как бы надо было и тушить, и вытягивать, раскапывать. Женщина погибла, ребенок тут живой.
Через російську атаку постраждали семеро людей, з них двоє дітей.
Это называется, у них это называется агрессия, а это называется знищення українського народу.
Нині шестеро людей залишаються в лікарні, поміж них одна дитина, всі в стабільному стані, серед них і родич пана Артема.
І він сюди прийшов забрати молодшого. І якраз взрыв, ранило його. Вони вийшли і у сусіда там чекали.
Чоловік вже поранений виводив зі зруйнованого будинку родину, потім його одразу госпіталізували. Сьогодні ж містяни оговтуються від страшної атаки. На місцях обстрілів працюють комунальники.
Комунальні служби з утра розпочали розбор завалів та прибирання сміття, розбор криш, видачі матеріальної допомоги у вигляді будівельних матеріалів для постраждалих мешканців.
Нині продовжують розбирати завали будинків та приміщень, людям допомагають затуляти фанерою потрощені вікна та покрівлі. Також працюють спеціальні комісії, які підраховують масштаби руйнувань та збитки після нещадної російської атаки. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.